Як вона мене любила. А за що ж її бити?
Не дочуває чоловік, літа, каже дружина Марія. Пояснює Івану Федоровичу, тож запитують, чи любив. Ну як, я ж був старшим, вперто не зізнається у коханні 85-річний дідусь. Марія Андріївна не ображається, розуміють старенькі один одного без слів, 62 роки разом.
Тут построїлися, пішов він, він йшов з колгоспу в армію. О, і прийшов, і знов стали. Та й одно другому допомагали.
Гордиться дідусь своєю сім'єю, троє дітей, семеро онуків виховали, 10 правнуків мають, от-от 11 стане. Всі з них приклад беруть, живуть з родинами у мирі та злагоді. Понад півстоліття разом і Феодосій та Лідія Мельники втратили сина і зятя. Феодосій Григорович став інвалідом, та як сидіти, склавши руки? Тільки праця рятує, а замолоду сміється, хотілося б з дітьми побути. Та голова колгоспу щораз нову роботу загадував.
Бураки возили теж, ось возимо, вже змучишся не може. 12 годин вони собі підп'ють бригаду, от виїжджають на дорогу туди, підлючать і зупиняють. Ні, кажеш, вже не може, вже прямо руки не тримає. Ні, заїжджай на поле. Що, не поїдеш? Таким ж мусиш їхати.
Від великої господарки дід Тодось, як кличуть його у селі, мусив відмовитися, але й хвильки без роботи не сидить. Тож помаленьку, накульгуючи, зробив те, з чим не кожен молодий та здоровий впорається. Увесь берег вручну покосив. Город тут ніякий, довго вода стоїть, а трава для їх білявки-годувальниці згодиться.
Тримаємо, бачите, козу, кури, гіндики. Свиней троє ще маємо. А так, ну все, корови вже не можемо тримати, бо тяжко. Діти є, онуки приїжджають, та й хочеться, щоб було що їм дати, вгостити.
Діти ж з онуками навпаки поспішають до батьків, щоб їм допомогти. З далеких країв щоліта, немов на крилах, летить додому донька Лариса. 25 літ прожила вона із родиною на півночі Росії, а дім, каже, тут.
Коли приїжджаємо, перші дні не можемо надихатись таким чистим повітрям свіжим, що його немає в місті. От, клімат такий чудовий, оце озеро в нас ставок, руїни замку, все тут таке якесь рідне, тому що дитинство проведено тут.
Велика родина – приємні клопоти, радіють старенькі, та на зиму хата порожніє. І так чимало у Новомалині. Кращих місць для відпочинку онуків годі й шукати, а от місцевих діток небагато. 60 у школі та ще 20 у дитсадку. Для них відремонтували школу, планують добудову дитячого закладу. Мріють люди про газифікацію, про дешеву електроенергію, бо ж проживають у 30-кілометровій зоні Хмельницької АЕС. Але головне, переконані у Новомалині, особлива аура любові, що не тільки тримає купи родини, а й громаду робить єдиним цілим.
Історично так складено, що Бунтарський все-таки народ тут проживав на території. І порою там бувають, і в селі якісь там тимчасові негаразди. Але люди між собою все-таки живуть гарно.
І разом очікують, коли ж настануть для їх багато на історичну минувшину села кращі часи. Галина Шепель, Денис Коломис, інформаційна програма «День».